Заміна моторного масла в двигуні – одна з найпростіших операцій, скажете ви, але мені траплялися люди, які можуть натупити навіть у цьому. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі O moto. Сьогодні я міняю масло на цьому кростурері і подивимося, як це зробити правильно на будь-якому двигуні. Придбайте необхідну кількість масла, що відповідає типу вашого двигуна, та маслофільтр до нього. Підготуйте тару достатньої ємності, щоб в неї влізло все відпрацьоване масло з вашого двигуна.
З'ясуйте кількість точок зливу масла саме для цього двигуна. Точок зливу масла може бути одна, дві, а інколи навіть три.
Обов'язково прогрійте двигун мотоцикла. Обережно відкручуємо болт зливу масла, аби не обпектися. Щоб масло зливалося краще, також відкрутимо заливну пробку.
Чим більше відпрацьованого масла зільється, тим краще. Тому інколи доводиться нахиляти мотоцикл, щоб злити якомога більше старого масла.
В цьому мотоциклі масляний фільтр знаходиться над вихлопною трубою. Коли ми будемо викручувати масляний фільтр, залишки старого масла будуть виливатися на вихлопну трубу. Щоб цього не сталося, я захищу її плівкою. Відкручую масляний фільтр. Знов нахиляємо мотоцикл на правий бік. Більшість майстрів цього не робить, але це дуже важливо. Ретельно витираємо місце контакту масляного фільтру з картером. Весь бруд та пісок, що тут лишиться, може потрапити під ущільнюючу прокладку і, можливо, підтікання масла крізь це з'єднання. Встановлюємо новий масляний фільтр. Даний бренд одразу змащує резинку з заводу спеціальною смазкою. Якщо на вашому фільтрі цього нема, ви можете змастити саму резинку моторним маслом. Це робиться для того, щоб під час накручування фільтр на своє місце гумове кільце не з'їхало зі свого посадочного місця та добре ущільнювалося з'єднання. Фільтр закручується туго від руки.
Встановлюємо нову ущільнюючу шайбу, якщо це необхідно, і закручуємо болт на місце спершу руками. Остаточну затяжку виконуємо за допомогою динамометричного ключа з чітко виставленим моментом затяжки. Тож в нас фільтр встановлений, болт зливу масла закручений, можемо ставити чисту воронку та заливати масло всередину.
Рівень масла контролюємо за допомогою щупа або перевірочного вікна. Після наливання масла треба запустити двигун іще раз, щоб наповнити масляний фільтр та всю масляну систему. Нехай двигун попрацює 15-30 секунд, потім зупиняємо двигун, очікуємо, поки все масло стече в піддон, та перевіряємо рівень знову і доливаємо за потребою. Необхідно, щоб рівень масла знаходився між верхньою та нижньою позначками. Якщо рівень масла буде занизький, в деяких режимах двигун може отримати масляне голодування. Якщо рівень масла буде зависокий, то велика кількість масляного туману може бути видавлена через сапун в корпус масляного фільтру.
На цьому роботи з заміни масла та масла фільтра можна вважати закінченими. В своєму нотатнику відмічаємо дату та пробіг, на якому масло було замінено, щоб ми знали, коли треба буде міняти масло наступного разу. Для різних мотоциклів це будуть різні терміни та різні пробіги. Наприклад, для Yamaha YBR 125 це кожні 3000 км, тому що двигун повітрямасляного охолодження з невеликим об'ємом масла. Для інших двигунів цей пробіг може сягати до 10-12 тисяч кілометрів. На цьому все. Дякую вам за увагу. Катайтеся, не ламайтеся.